Тема сьогоднішнього уроку – сучасні антивірусні програми. Тема сьогоднішнього уроку – сучасні антивірусні програми. Давайте швиденько. Те, що ми з вами розбирали на попередньому уроці. Комп'ютерний вірус – це спеціально створена програма або сукупність машинного коду, яка здатна розмножуватися і, як правило, виконує на комп'ютері певні деструктивні дії. Тобто або поруш... або якісь файли пошкоджує, або порушує, в принципі, його роботу. Тобто сповільнює роботу комп'ютера, або зовсім її зупиняє. Далі. Перший комп'ютерний вірус. Коли і як він з'явився? Він з'явився, це був вірус Creeper, з'явився на початку сімдесятих у військовій комп'ютерній мережі ARPANET. Це був прототип інтернету. Програма могла самостійно вийти в мережу через модем і зберегти свою копію на вилученій машині. На заражених системах вірус виявляв себе повідомленням «I'm the Creeper, catch me if you can». Тобто, я Creeper, спіймай мене, якщо зможеш. Далі. Яка була перша антивірусна програма? Перша антивірусна програма була доктор Соломон Антивірус Toolkit. Тобто створена була вона в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Це перша широко відома антивірусна програма, створена англійським програмістом Аланом Соломоном. Завоювала величезну популярність і проіснувала всього-навсього десять років, тобто до дев'яносто восьмого року. Робила на що, як, чим займалася ця програма? Робила аналіз завантажувального модуля за допомогою контекстного пошуку. Далі. Тепер, які існують типи антивірусних програм? Це в нас детектори, фаги, ревізори, фільтри, вакцини або імуніз-, імунізатори. Яким чином кожна з них працює? Тобто детектори, вони здійснюють пошук характерної для конкретного вірусу сигнатури в оперативній пам'яті і також у файлах вашого комп'ютеру, тобто при, при виявленні видають відповідне повідомлення. Недоліком таких програм є те, що вони можуть знаходити тільки ті віруси, які відомі розробникам таких програм. Тобто, якщо, <clears throat> якщо комп'ютерний вірус невідомий розробнику цієї програми, такого антивірусу, відповідно, він його не побачить. Таким чином, комп'ютер буде заражений. Далі, програми фаги не тільки знаходять заражені вірусами файли, а й лікують їх, тобто видаляють з файлу тіло програми вірусу, повертаючи файли в початковий стан. Ну, тобто, вони знаходять в або помилку, або сам, ну, тобто, або код у вір, вірус у коді, або ще десь. Тобто, на початку своєї роботи фаги шукають віруси в оперативній пам'яті, знищують їх і, відповідно, потім переходять до лікування файлів. Тобто, спочатку знищили вірус, а потім, відповідно, відшкодовують, скажімо так, ті, той чи інший матеріал, ті чи інші файли, які були пошкоджені.
Ті чи інші файли, які були пошкоджені. Програми-ревізори на-, відносяться до найні-, найнадійніших засобів захисту від вірусів. Чому? Тому що вони запам'ятовують вихідний стан програм, каталогів і системних областей диску, коли комп'ютер не заражений вірусом. Тобто, якщо ко-, е, програма-ревізор побачила, е, побачила вірус, відповідно, вона його, е, спочну, тобто вилікує ваш файл, відповідно, поверне до того моменту, коли ваша програма була без віруса, програма чи файл, чи ще щось. Тобто, е, і під, відповідно, ті зміни, які відбулися, вони виводяться на, тобто ви можете побачити, вони виводяться на екран монітора. Ви можете побачити, які були зміни виявлені під час такої роботи. Далі, програми-фільтри <clears throat> являють собою невеликі резидентні програми, призначені для виявлення підозрілих дій при роботі комп'ютера, характерних для вірусів. Ну, тобто, що це означає? Відповідно, якщо, е, коригується файл з розширенням, е, ком або екзе, також, е, зміна атрибутів файлу, прямий запис на диск з абсолютного адресу, зав-, запис у завантажувальні сектори диску і завантаження резидентної програми. Тобто він бачить, що, е, скажімо так, відбуваються певні дії, які, ну, може виконувати тільки вірус, тобто які людина самостійно виконати не зможе. І, відповідно, бачить їх і, відповідно, працює над цим, лікує. Програми вакцини, тобто, в принципі, програма вакцина, вона як у людей, так і в комп'ютерах, запобігає зараженню файлів. Тобто вакцини застосовують, якщо відсутні програми доктори, тобто, е, відповідно, вакцинується певним чином комп'ютер, але вакцинація можлива тільки від відомих вірусів. Ну, все, в принципі, так само, як і у людей. Якщо вірус відомий, то, відповідно, до нього придумують вакцину, і, відповідно, потім це запобігає певному, певній кількості заражень. Далі. Які найпопулярніші антивірусні програми? Їх існує найпопулярніших три, взагалі їх, ну, дуже багато. Це в нас нод тридцять два, Avast і Доктор Web. Чим вони одна від одної відрізняються? нод тридцять два – це антивірусний пакет, що відпус-, що випускається словацькою фірмою, фірмою ESET. Перша програма, перша версія програми була випущена в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Е, Відповідно, яким чином відбувається знешкодження в нод тридцять два? Давайте це з вами розглянемо, які існують модулі. Використовується ядро сканування на основі технології ThreatSense. Тобто ядро ThreatSense оптимізов-, оптимізовано та вдосконалено відповідно до нової архітектури ESET Smart Security. Тобто, яким чином це відбувається, е, відповідно, з-, є певний, скажімо так, певна, охо-, ну, можна сказати, охорона комп'ютера. Відповідно, ось це ядро допомагає охороняти, окрім того, що зберігати ваш комп'ютер в певному стані, ну і також, е, лікувати від вірусів. Далі.
Персональний бра- брандмауер, тобто перевіряє ві- весь трафік між комп'ютером, що захищається, е, та, відповідно, між іншими комп'ютерними мер- комп'ютерами мережі. Модуль захисту від небажаної пошти, відповідно, дозволяє не отримав, фільтрує небажану пошту, тобто відправляє небажані листи або в спам, або, ну, то або в спам, якщо це небажані зовсім листи, або зовсім не дозволяє їх надсилати. Далі. Яким чином ві- виглядає інтерфейс програми? Ну, тобто, е, Protection status, тобто це, е, ста- скажімо так, статус захисту комп'ютера. Тобто бачимо на слайді у нас зображено максимальний захист комп'ютера. Відповідно, максимальний захист комп'ютера це може бути завдяки тільки ліцензії. Ну, відповідно, далі е, скан комп'ютера. Там вже в цьому меню ви обираєте повне чи неповне сканування комп'ютера. Далі оновлення, налаштування і допомога та підтримка. Все доволі просто. Далі, Avast – це програма для операційних систем Windows, Linux. Також використовується е, для, на, для ваших смартфонів, тобто на платформі Android. Заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Чехії. Avast Free вважається найпопулярнішим безкоштовним антивірусом. Всього антивірусом Avast користуються більше ста сімдесяти мільйонів користувачів у світі. Які існують модулі? М- Модулі існують таким чином, тобто вони таким чином називаються. Екран файлової системи, тобто основний компонент сканера в реальному часі. Він відстежує всі локальні операції з файлами та папками на вашому комп'ютері. Екран пошти відстежує весь трафік програм для роботи з вашим e-mail, тобто з вашою електронною поштою. Сканує всі листи до того, як вони потрапляють в ком-, в комп'ютер, таким чином, таким чином запобігає шкоді. Веб-екран аналізує всі дії користувача при відвідуванні веб-сайтів в інтернеті. Тобто, що це означає? Вам не, е, Avast, антивірус Avast вам не дозволить потрапити на сайт, який, ну, скажімо так, містить собою певну, якщо він небезпечний, тобто якщо він не захищений, а ви знаєте, що існують сайти як зах-, як захищені, так і не захищені, тобто якщо він не захищений, він не зу-, не дозволить на нього потрапити, або якщо на ньому міститься певна, ну, можна так сказати, вірусна програма, інформація і так далі. Далі. Мережевий екран, він відстежує всю мережеву активність і блокує віруси, які намагаються заразити систему через мережу. Тобто це не обов'язково може бути інтернет, це може бути локальна мережа, якщо, ну, тобто, якщо певна кількість комп'ютерів пов'язана між собою локальною мережею. Екран сценаріїв перехоплює всі сценарії, що виконуються в системі, як локальні, так і віддалені. Ну, мається на увазі, всі сценарії він перехоплює, зчитує, і якщо там щось наявне, то тоді, відповідно, він знешкоджує це. Екран поведінки відстежує систему на предмет підозрілої поведінки програм, попереджаючи користувача про всіх незвичайних діях, тобто те, що ми з вами обговорювали. І екран пе два пе відстежує завантаження більшості клієнтів файлообмінних мереж та торрент-клієнтів. Далі. Ось таким чином виглядає інтерфейс програми. Тобто так само поточний стан, що у вас захищено, що у вас вимкнено, що вимкнено. Відповідно, сканування комп'ютера, екрани в реальному часі, тобто ви можете відстежити кожен екран, про який ми з вами поговорили. Ну, відповідно, додатковий захист, якщо там, ну, тобто пропонується вам додатковий захист, певні, скажімо так, певні пункти для захисту вашого комп'ютера і, відповідно, обслуговування. Ну, також бачимо також центр довідки, тобто довідка та допомога та підтримка певна і налаштування. І налаштування. Далі. Що стосується Доктор Веб. Антивіруси, антивірус Доктор Веб. Він захищає нас від мережевих черв'яків, руткітів, файлових вірусів, троянських програм, ну, тобто і так далі. Також захищає від шпигунського програмного забезпечення, програм викрадачів паролів, клавіатурних шпигунів і так далі. Тобто рекламне програмне забезпечення, те, що ми з вами розбирали на попередньому уроці, коли розбирали, які існують види вірусів. Які існують особливістю? Особливістю, характерною для Доктор Веб, можливість установки на заражену машину. В процесі установки, відповідно, проводиться сканування пам'яті і файлів автозавантаження. Тобто файли автозавантаження – це ті, це ті файли, які у вас завантажуються одразу при ввімкненні комп'ютера. Ну, зазвичай це певні, ну, по-перше, це певні... Далі. Origin Tracing, тобто це алгоритм несигнатурного виявлення шкідливих об'єктів, який доповнює традиційний сигнатурний пошук і евристичний аналізатор. Відповідно, так, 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 ми, Доктор Web Shield, тобто це механізм боротьби з руткітами, реалізований у вигляді драйвера, тобто компонент антивірусного сканера, який забезпечує доступ до вірусних об'єктів, що ховаються в глибинах операційної системи. А яким чином виглядає інтерфейс програми? Виглядає він ось таким чином, тобто бачимо, що можна сканувати. У вас є три варіанти на вибір, в принципі, як і в кожному антивірусі. Тобто експрес-сканування, швидке сканування, complete scan, тобто повне сканування, і custom scan, тобто Ви, вибірковий, тобто, якщо ви хочете просканувати ту чи іншу папку, той чи інший диск і так далі. Відповідно, ось тут ви бачите, які у вас об'єкти, тобто об'єкт, далі його місце знаходження, відповідно статус, тобто заражений чи не заражений, і відповідно активність, тобто, ну, екшен, тобто що з ним було виконано, виявлено або навіть вилікувано і так далі. Ну, відповідно, тут ви бачите, у вас полоса виконання сканування. Так само, зараз повернемося, так само налаштування, допомога, тобто і статистика також існує, тобто, відповідно, ви можете побачити, які файли у вас проска... скільки разів, скільки ви, скільки разів просканували, скільки вірусів виявлено тощо. Ось таким чином. Далі, яким чином порівняти популярність антивірусних програм і яким чином визначитися з все ж таки антивірусною програмою для вашого комп'ютера? Ну, це можна розглянути, дивіться, на прикладі Google Trends. Тобто можете знайти, можете зайти на Google Trends і прослідкувати кількість пошукових запитів. А саме, <clears throat> стосовно потрібних антивірусних програм. Тобто, наприклад, ввели антивірусну програму Avast, Not Doctor, Doctor Web, так? Знайшли три пошукові запити і, відповідно, подивилися, коли який був популярніший. Ну, як ми бачимо, дуже довгий час популярним був саме Avast. Потім, відповідно, поступово Avast зникав, Nod тридцять два був популярним. І, відповідно, між собою, скажімо так, ну, змагаються Avast та Nod тридцять два за популярністю. Але, але перед тим, як встановлювати антивірусну програму на свій комп'ютер, окрім того, що ви подивилися Google Trends, окрім цього, ще можна зробити, дивіться, окрім цього, ще можна зробити, ну, по- по-перше, проконсультуватися з спеціалістом, тобто подивитися відгуки в інтернеті про ту чи іншу антивірусну програму, порівняти їх між собою і, відповідно, тоді визначитися, але, знову ж таки, обов'язково проконсультуйтеся зі спеціалістом для того, щоб визначити, який вже все ж таки антивірус для вашого комп'ютера буде кращим. Домашнє завдання у вас буде пройти тестування.